Як оціните цей матч?
Е, Матч, скажімо так, він був непростий. Е, Є фактори для цього, тому що гравці на фоні втоми пограли. В принципі, у нас було навантаження своє, що е, деякі навіть гравці там е, з кріпатурою грали. Ну, це нормально, тому що ми на зборах і через цю втому хочеться, все одно хочеться бачити, до чого ми йдемо. Да, щось виходить, щось не виходить, але все одно е, напрямок у нас є, і навіть мені сподобалось те, що кінцівку все одно ми дожали і зробили там свій результат.
Чому у першому таймі капітаном був Нич?
Ну, це, скажімо так, моя ініціатива була, і, е, можливо, і в подальшому також це буде. Е, що таке капітанська пов'язка? Да? М, Це відповідальність дуже велика, але вона ще придає тобі е, впевненості. І що мені хотілося, там Назар, який він хвилюється, переживає, що він не може забити, але е, ми запевняємо, що в нього все буде добре, так як він працює на тренуваннях і е, так як він віддається на кожному тренуванні і в іграх, все прийде. А капітанська пов'язка — це для того, щоб він відчув, що він в колективі вже свій, і, і щоб вона додала йому трохи впевненості. Так що в цьому напрямку так.
Чому у першому таймі Віталій Бойко не був у стартовому складі?
Е, Ми е, ще дивимося, хто у нас буде грати, хто не буде грати. І оця трійка, коли у нас там в центрі поля, ми все одно е, ще їх е, змінимо. І Віталіку ще треба багато набирати, він ще не готовий ні функціонально, ні е, фізично, і це сказується, і це видно навіть візуально. Ми навіть тільки що з ним поговорили, і я його просто запевнив, що через е, чернову роботу на тренуваннях там віддаватися, через чернову роботу е, в іграх, е, тільки так він скоріше набере і фізично, і функціонально. І е, ми вирішили, що на другий тайм трошки легше буде грати, і вирішили, що він другий тайм буде грати.